Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Нарешті у нас руки дійшли до прицепа ПТС-6. Сьогодні у нас 29 червня. Почали ми його вчора розбирати. Я вчора різак узяв і почав зрізати борта. Покажу, в якому вони, звісно, стані. Я не думав, що по прицепу можуть бути такі великі питання, нюанси. Хочу з вами поділитися. Також хочу запитати, щоб ви мені підсказали, як краще його там усилити, зробити, де, може, я щось не розумію, щоб ви мені більш краще підсказали. Ну, також я поділюся за цей час, що він настояв. Багато відео, передивився тієї інформації, яку не розумів, нюанси. Відео буде не одне, будемо розказувати, показувати. Так що підписуйтесь на канал, дивіться, слідкуйте, комусь може це відео буде корисним. Значить, що в першу чергу хочу показати по прицепу. Прицеп, от мені скажіть, отут кажуть, що платформа просівша, палець влазить, да? Ну, факт той, що по рамі ось є збриж. Ось у мене такий є уголок, супер точний. Не уголок, а профіль, квадрат, да? Це із сівалки Джондіровської 7000, це американський профіль. Точніше нього може бути тільки, мабуть, американський уровень. Ну так, для смішки. Ну, дивіться, яка тут ситуація. Тобто збриж пішов, бачите. Я в будь-якому ракурсі його можу ставити, і він грає. Тобто, виходить, що, може, я неправильно розумію, швеллер просів і тут пішов зверху. Тут воно розтягується, а тут збриж. На тій стороні вроді все нормально. І, ну, напишіть, чи моя думка правильна, чи неправильна. Так що, хто буде купляти прицепи, звертайте на раму, щоб не було таких збрижів, нема там уровня, можна просто якийсь квадрат, профіль і так по рамі пройтися. Тут, як бачите, ну, рівно він стає тут раз. І така фігня. Що я хочу? Я хочу заварити, сюди вирізати метал, вложити і зварити, тобто усилити раму. Буде це правильно чи неправильно, напишіть мені, будь ласка. Дивився я там прицепи Кобзаренка, там вони, тут у нас швеллер, а в них вже в нових прицепах йде профільна труба чи квадрат, як там правильно, тобто він повністю квадратний. Бо чомусь я думав, там читав, що квадрат ну, покрутить. Тобто швеллер більш краще грає. Не знаю, наскільки це правильно. Закордонні прицепи теж я там переглядав, вони теж із профільної труби йдуть. Це таке перше запитання. Розкажу тепер по кольосам. Хто може буде брати, там часто в інтернетах пишуть на сайтах, що розмір на шестерку йде 16,5, щоб ви розуміли. Оце 16,5, це з прицепа там, дев'ятки, да, или з розкидача рідні йдуть. Ось я вам покажу. 15,5 це рідне колісо. Чому треба рідне шукати? Воно, дивіться, наскільки нижче. І можете тепер побачити, коли ви нагрузите прицеп, оці здорові кольоса при поворотах будуть доставати, ресора просяде, доставатиме до рами і буде рвати резину. Тобто на передній круг ви повинні ставити рідні ПТСовські шестерки кольоса, резину. На жаль, на цьому прицепі в мене отаких кольос йде 3 штуки, хоча повинно бути 3 отаких кольоса. Тобто, наоборот, одне тільки. По розмірах, дивіться, пишеться 16,5, або може бути нумерація. Ось я вам покажу на цьому колесо. 1065 на 420. Воно по розміру таке саме, просто воно підпущено і вигляд має таке, як вроді воно із шестерки. По шестерки, щоб ви розуміли, нумерація може, як я вам показав, 15,5 бути, або пишеться 980 на 390. Да? Там йшло 1065 на 420, 16,5 розмір, а 15,5, повторюю ще, уважно дивіться, йде 15,5 на 65 або 980 на 320. Оті кольоса здорові, назад можна ставити, вони тут не повертаються, тут саме головне, щоб до рами, ну, я думаю, не достане, тобто назад можна ставити такі кольоса і питань не буде. Так само кольоса ставляються на камазовські прицепи. У нас раніше було напередок, ми завжди ставили рідні, а на задку ми ставили навіть мазовські 300 чи 320, тобто питань немає. А напередок повинні бути малі. У нас, грубо говоря, оце один скат і оцей печальний. Може, хтось із вас підскаже мені или номер, може, в когось є, я готовий купити, бо це критичне колесо, воно, так сказати, буде про запас і Ну, лежатиме, десь може чи проб'єм, чи лопне, чи щось з колесом станеться. Да? Можна завжди буде, ну, хоч доїхати, да, з поля чи откудись на цьому колесові. Ну, воно печально, треба шукати, так що може в когось є, напишіть, підскажіть. Тут по рамі, ну, тут рівно, тут воно все, ця сторона якоби все нормально, питань по цьому немає. Є питання, може, підскажіть, зігнуті он швеллера, що мені їх робити, вирізати, чи просто попробувати вирівняти, чи замінити. Ну, такий, чесно, дуже мала платформа погнута, я показую. Ну, якось так. Будемо розбирати, дивитися. І також я вам скажу, дивіться, в якому стані борта. Я не думав, що вони можуть мати такий вигляд. Тобто вони все попрогнивало. Тобто його, як оце все робить, проще нове зварити, а це хіба на чермет піде. Тобто воно дирка на дирки, бачите, от показую. Кругом позгнивало, бока повигнивали. Ну, все таке. Не думав, що він так буде. У нас от розкидач ми брали, то питань по ньому не було. Чесно кажучи, я вам скажу, оцей прицеп ми купляли, можна так сказати, як деякі наші громадяни України купляють автомобілі в Америці, тобто бачать фото, відео, а поки воно все доходить, оказується, воно там не тільки бампер побитий, а і радіатори, да, і все. Так само такий стан цього прицепа. Друзі. Ну, будемо робити, будемо встановлювати усе. По кругу там теж круг, ні шарика, нічого не буде. Не знаю, чи в цьому відео добавлю, чи в наступному. Розкажу, як нам впарюють фігові круги, що вони туди тулять. Тобто я за зиму трошки розбирався з цими кругами, як правильно, що зробити. І, до речі, чому ми брали там не зроблений, бо так як ми СЗшку перебирали, мені писали, що це все час, твій труд, проще було перебрану купити. Ну, в мене знайомі купили перебрану сівалку СЗшку, я вам скажу так, то оціяли 15 гектарів і 3 сошника розпалися. Да? Отак їх перебирають. Тобто там мінімальні кошти вложуються, якби так продати і через 3 дні забудь, то проще взяти, ну, такий зломок, да, і самому перебрати, зробити для себе, бо він для себе буде робитися.
І коли ти робиш для себе, ти його робиш надійно. Ну, я вважаю, якщо руки нормально, да, стоять і є розуміння зробити його, як правильно, то чому б не постаратися, да, ну, 2 тижні я уб'ю тут роботи, треба буде потрудитися, роботи дуже багато, бо, ну, печально, тут і платформи порвані, і, ну, треба буде все зрізати. Це я почав зрізати, але трошки неудобно. Зараз будемо ми трактором знімати, показувати. Не то, що показувати, перевертати, щоб більш краще, бо під прицепом погано лазить, крутить. Так що, друзі, в кого є кольоса, забув ще сказати, звертайте уваги на уха, от теж не звернули уваги, якоби ухо є, да, а ось рідне лиття, тобто воно виламане. Тут просто уварили, воно потребує заміни, і тут таких два уха. Одне взагалі виламане, ну, його видно було зразу, а це не замітили. Ухо, звісно, ці слабкі, я буду теж їх усиляти. Там замовив, не знаю, чи хлопці мені зроблять, але повинні зробити трошки по-другому. Я вам покажу в наступних відео, як будемо ми його робити. Що я зроблю з цими ухами, щоб вони більш надійніші були. Багато хто каже, що ну, вони ламаються. І я по цьому прицепу, на жаль, теж бачу. Тобто будемо все тут усилять по максимуму. Так що, друзі, якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна, мирного неба.